Зберегти пам'ять про події початку повномасштабного російського вторгнення на північному прикордонні України та донести правду до широкого кола читачів. У бібліотеці імені Коцюбинського презентували збірку «Чернігів у війні 2022. Голоси очевидців». Своєрідний щоденник облоги міста та окупації Чернігівщини ворогом. Видання містить 24 інтерв'ю, усні свідчення мирного населення різного віку та соціального статусу, які впродовж 2 років збирала команда науковців-волонтерів.
Ми не записували військову історію, ми не записували військових, тому що це ще не на часі. Ми записували побут, враховуючи те, що ми етнографи. І питали, що снилося, чи готувалися до війни, що готували, в яких умовах готували, чого боялися, про що розмовляли, як себе люди розважали, ну, якщо це можна зробити, про взаємодопомогу. Жодного прізвища ім'я не внесено, всі вони НС. Чому? Тому що це безпека. Ми залишаємо правдивою плюс-мінус дату народження, яка може хитатися в декілька років. Головне, щоб вікова категорія плюс-мінус відображала людину. Населений пункт дійсно правдивий. І якщо говорити про ким вона працює, то це дуже загальна фраза.
У збірці представлені спогади мешканців Чернігова та 6 громад області. Для науковців було важливо не лише зберегти зміст інтерв'ю, а й передати емоційне забарвлення діалектного мовлення. Видання також містить QR-коди, за якими можна прослухати короткі аудіофрагменти з голосами респондентів. Зібрані матеріали також допомогли упорядкувати особливий термінологічний словник – лексикон окупації та облоги.
В цей лексикон війни увійшли терміни, які ми з вами сформували, коли говорили про наших військових, сформували словник окупантів. Причому, якщо говорити про кількість слів до наших хлопців і до окупантів, там різниця в 200 слів. Тобто на окупантів в рази більше. А це дало нам можливість сформувати словник, що вивозили з Чернігівщини, а як людям відгукувалася війна з точки зору емоцій і з точки зору звуків війни.
Збірка – лише незначний відсоток зібраних історій. Загалом до архіву дослідників увійшло 218 інтерв'ю, 1560 світлин, 3 рукописні та 1 відеощоденник. Тексти ж інтерв'ю передаються на державне зберігання до Інституту рукопису Національної бібліотеки України імені Вернадського.
Дана збірка може бути зброєю задля того, щоб конкурувати з тою інформацією, яку продукує сьогодні Держава-окупанта. Електронні версії, які отримали ДОІ, відповідно, це буде пришвидшувати процес ознайомлення з науковцями, опубліковані на сайті Інституту історії України. Відповідно, кожен науковець може ознайомитися.
Тираж збірки становить 1500 примірників. Випуск друкованого видання став можливим завдяки підтримці фонду «Партнерство за сильну Україну». Незабаром вийде наклад англійською мовою. Загалом книгу «Чернігів у війні 2022. Голоси очевидців» планують розповсюджувати серед бібліотек, архівів та освітніх закладів як в Україні, так і за кордоном.